Аби продовжити сезон тепла для наших воїнів світла, які там, в сирих холодних окопах, продовжують випромінювати впевненість, добро та надію, захищаючи нашу державу тілом і душею, тут на місцях ми можемо зігріти їх, виготовляючи окопні свічки з простих підручних матеріалів. Міський центр дитячої творчості Білгорода Дністровського вже вкотре долучається до виготовлення таких зручних і доступних засобів обігріву та приготування їжі. Робочі руки і бажання допомогти нашим воїнам є. Не вистачає лише основних матеріалів у вигляді жерстяних бляшанок від консервів, з-під горошку, кукурудзи або від котячого корму. Отож, збір розпочато. Потрібно лише ваше бажання не викидати таку вторсировину, залишити, вимити і принести до центру дитячої творчості по вулиці Миколаївська, сімдесят. Можна залишити на першому поверсі у чергового. І так кожна окопна свічечка огорне наших захисників теплотою турботи, стане вогником тепла і домашнього вогнища для наших воїнів світла. Ірина Врубинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.